Всем привет! Сьогодні розкрию доволі популярне мнение, доволі популярну думку. Крипта – це казино чи ні? Вся правда, яку ховають від тебе. І так, часто можна вообще почути, що крипта – це казино. І знаєш що, для більшості воно реально так і є. Вони заходять у крипту як у зал ігрових автоматів. Нажав кнопку, виграв кайф. Програв, злив депозит. Але якщо ти так робиш, то ти ніколи не піднімешся. Ти просто жертва, яку ринок просто-напросто ріже щодня. Є різниця, і вона досить величезна. І от сьогодні я тобі покажу, чим відрізняється азарт від холодного трейдинга. Бо одні тут сливають, а інші забирають їхні бабки. І так, чого ж крипту плутають з, ка- з казиком, з казино? Люди заробляють, ой, тобто люди думають і знають, люблять легкі гроші. Вони як діти, які думають, а раптом мені зараз повезе. Приклад. Чувак бачить монету, яка виросла на двісті відсотків. Отак ось, на двісті відсотків бахнула за день собі. Кидає туди повністю весь свій депозит і через тиждень мінус сімдесят-вісімдесят відсотків. І він оре бігає, каже, що крипта це лохотрон. Ну ні, брат, лохотрон це твоя голова. Бо ти гравець, а не трейдер. І у казино рулетка крутиться проти тебе, а у крипті ринок. Якщо ти заходиш без чіткого плану, без правил, без дисципліни, ти просто м'ясо, і тебе ріжуть ті, хто холодно мислить. Що таке той азарт? Азарт – це залежність. Це коли ти не контролюєш угоду, а угода контролює тебе. Ти відкриваєш позицію і замість того чіткого плану починаєш молитися. Сидиш, дивишся на графік кожну хвилину, ловиш емоційні качелі, то ейфорія, то паніка. Азартний трейдер – це просто раб. Його ведуть емоції, його веде інстинкт. Він завжди буде сливати. Він не керує собою. І запам'ятай, якщо ти дієш на відчуттях, ти вже програв. Холодний трейдинг – це зовсім інша сторона.
Це коли ти вбиваєш у собі гравця, лудомана, можна сказати. Коли ти не молишся, а дієш по системі. Тут немає емоцій, тут є математика. Ти ризикуєш максимум один або один-п'ять відсотків від депозиту. Ти вже знаєш, де твій вихід ще до того, як зайшов. Ти дієш як хірург, точний розріз, без зайвих рухів. І коли навколо всі в паніці, ти спокійний, бо ти контролюєш угоду. Азартний трейдер ставить все і програє. Холодний трейдер віддає ринку копійку і забирає тисячі. І так, елементарний примір. Азартний трейдер купує монету, бо так сказав друг. Ну от завтра вона стрельне. На сто іксов, допустим. Холодний трейдер купує монету, бо бачить рівні підтримки, об'єми, тренд. І навіть, і навіть якщо щось піде не так, він знає, скільки максимум втратить. Різниця між азартом і трейдингом. Азарт. Я відчуваю. Холодний трейдинг. Я розрахував. Азарт. Ставлю все. Холодний трейдинг, ризик максимум п'ять відсотків. Азарт, надія на удачу. Холодний трейдинг, ймовірності плюс стратегія. Азарт, паніка, холодний трейдинг, спокій. Азарт, постійно сливаю. Холодний трейдинг, стабільно заробляю. Ну от бачиш різницю? Один живе на емоціях, другий живе на правилах. Один втрачає, другий забирає. А тепер уяви, ти або зліва, або справа. Або лудоман, або холодний трейдер. Тут немає середини. Ти або гравець, або хижак. Можна так сказати. Вибирай. Вибір за тобою. Крипта, висновок такий, це не казино. Казино — це твоя голова. Якщо ти приходиш сюди погратися, понажимати кнопочки, як повезе, то просто уяви собі. Ринок — це як величезний азартний стол. Ну, як величезний стол, то есть не то сказав. Ринок — це величезний стол. На ньому сидять акули і ріжуть таких, як ти. Або ти приходиш і тебе з'їдають, або приходиш мислить і їси вже ти.
Вибір твій. Залишитися лудоманом-лоханом, ну, либо гравцем-лоханом, чи стать холодним трейдером, який забирає чуже м'ясо. Запам'ятай. Головне, крипта не винна. Не винна вона. Винна твоя дисципліна. Або ти контролюєш гроші, або гроші контролюють тебе. Все, ось таке відео получилось. Я вже переїхав на родину з Карпат. Все тоді. Підписуйтесь на мій, на мій Т Г канал, біль, там більше про заробіток, мою жизнь. Все тоді, до нових встреч, до нових відео.